Ой, добрий день, глядачі, підписники мого каналу. Вже таке смалить. Не хочеться й на вулицю виходить. До 9 годин я посапала на городі, а тоді думаю, буду тікати, бо не хочу там підсмажуватися. Замочила огірочки, он, буду зразу консервувати. Нехай ще постоять тут. Нехай. Оце, ви знаєте, 1,5 дні не була я на огірках. А це, дивіться, які ляпеники знайшла. Це ж я проговила. Да? Куди ж мої очі дивилися? Курям покришу або маску собі на обличчя зроблю. Буду молодіть. Законсервую огірочки сьогодні. Я рецепт показувала вже не один раз своїм підписникам. Ну, як літо, як консервую, так і знімаю для вас свій рецепт. А новим моїм підписникам, якщо цікаво, консервуйте разом зі мною. Ви знаєте, за цим рецептом, оце, що я консервую, огірочки виходять дуже смачні і дуже хрумкі. Починаю стерилізувати банки. У кожного свій метод стерилізації. У мене ось він такий. Наполовину наливаю я воду в каструлю, кладу кружечок для стерилізації, такий ось спеціальний. Вимиті банки перевертаю, ставлю ось я так зверху кружечка. Вода закипає, пара заходить в банку і стерилізує її. Хвилин 5-7 банка так постояла на каструльці. Тоді я її набік кладу на рушничок, банка охолоджується, висихає і стерилізована. І готова повністю до консервації. Ну, а тепер на кожну 3-літрову баночку нам знадобиться листочків по 3 вишні. Смородина пропала в мене. У мами гарна є. Але мені на пару бутильків хватить листочків по 2 на кожен бутильок. По суцвіттю кропу на кожну банку. Добре, що в мене тут кропу на цілий консервний завод. І часничок. Ось. І ще в банку вкидаємо До наших огірочків верхівочку щириці. І це обов'язково. Завдяки щириці у нас з вами будуть огірочки хрумкі. Тільки вибираємо верхівочку ось таку молоденьку. Всі ж ми знаємо, да, який вигляд має щириця. І молоденька верхівочка, не ось така, бачите, щоб тут ось старе суцвіття було, а молоденьке. Починаємо наповнювати свою банку. Я консервую в 3-літровій зразу. Буду і менше. Чому? Тому що я ж ділюся із мамою. Вона вже має таке здоров'я і такий вік, що не консервує. А огірочки вже ж взимку теж хочеться поїсти, то економлю. Лавровий листочок маленький, то вкину два. Економлю кришку, то консервую в 3-літрову банку. Чорний перчик, горошок, я не порахувала, 6 штук вкинула. Лавровий листочок, в мене маленький, то 2 пішло. Кріп, листя смородини, листочки вишні, верхівка щириці, часничок. Якщо менший, то нехай буде і цілий. Якщо більший, то можна і перерізати. Ну, вкинувся ще один. 3 зубки у мене пішло. А тепер заповнюю огірочками банку. На низ я зазвичай складаю більші огірочки. Якщо хтось хоче, може ж обрізати ось так огірки. А якщо ні, не схоче гратися, то можна ж вкидати і необрізаним. У мене буде на дві банки, то я пообрізаю їх. Я можу і так складати, і так. Чого я тягаю, хто зна звідки ті огірки, можна ж ближче до себе поставити. <laughs> Чи не так, дівчатка? Вода закипіла. Ось бачите, як гарно кипить. І тепер цією водою, яка продовжує кипіть, заливаємо наші огірочки. Прикриваємо банки кришками і гарно, гарно наші баночки вкутуємо. І залишаємо їх хвилин на 20-25. Ну, а тепер дивіться, дівчатка, щоб виміряти, скільки мені потрібно на банку солі, цукру і оцту, я використовую такий полустаканчик. Ним користувалися мами наші, бабусі, і я продовжую користуватися. Отак насипаю я в полустаканчик на палець неповно солі, цукру, наливаю оцту і вже у воду, в маринад я засипаю і заливаю. Для вас я хочу зважити і виміряти, скільки чого потрібно додавати на банку. І вже я вам тоді скажу і під відео в рецепті напишу в грамах і мілілітрах. В цьому році іще в мене ось сіль така є, залишилася, я нею користуюся, ось вже використовую її. Вона й грудками взялася, качалкою тільки що <laughs> розбила ці грудки. А ви, дівчатка, напишіть, яку ви для консервації використовуєте сіль, яка пройшла ваші випробування, яка вам саме більше підходить для такої справи. Бо вже такої ж солі в людей немає, або вже ось вона закінчується. Злила я вже ось воду, постояли огірочки 25 хвилин, а тепер же знову я їх так само ж гарно вкутую. Тут головне, як консервувати за цим рецептом, головне гарно вкутати огірки і не шкодувати своїх ковдр і курточок. Другий раз, дівчатка, я огірочки заливаю киплячим маринадом. На одну 3-літрову банку у мене пішло 75 грам солі, 57 грам цукру і 60 мл оцту. Але ви бачили, яку я сіль важила. Тож, якщо у вас якась інша сіль, то може та сіль же ж мать і іншу вагу. Заливаю я огірочки маринадом і їх закотую. Ну ось, разом з вами я і закрила свої огірочки. Тепер же ж ми їх гарно вкутуємо і залишаємо, доки вони охолонуть. У мене зразу 14 годин, то нехай вони стоять оце до завтрашнього вечора. Ну, я думаю, це ви і самі всі добре знаєте, бо ви ж у мене всі гарні господині. Закрийте на пробу собі пару баночок, і тоді взимку ви будете смакувати такими чудовими, хрумкими огірочками. Дякую вам, дорогі мої підписники, за перегляд. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!